По вулиці П'етліна, де ще нещодавно був пустир, керманичі міста вирішили закласти новий сквер. Дружковка наша завжди славилась уютом, красотою, зеленью, квітами. Поэтому я думаю, що ми всі і потім наші діти, ученики, будуть продовжувати делать. Город наш должен быть цвітущий. Тепер тут ростуть 111 саженців листяних дерев, серед яких яблуні, липи, берези та акації. А один з перших кленів висадив міський голова дружківки. Почва не здесь был кустиль. Тут много глини. Ну, ми я немножко, я думаю, що зробимо добрим. Головне, щоб не забути і поливати в літнє время, щоб прижились хоча б за год. новий сквер вирішили заснувати до 70-ї річниці перемоги у другій світовій війні. Замечательно будет, потому что действительно дома, молодіж и дети будут играть. И, наверное, наша задача, чтобы воспитать в в вот, чувство патріотизма. Архітектори дружківки вже спроектували до дрібниць план нового місця для відпочинку, аби городянам тут було приємно проводити час. Придусматрівається висадка дерев'яв, зділяти алеї, поставить 12... Героям Советского союза 12 барельєфов камінних фігур, пам'ятний знак. Тут буде і спортивна площадка. Ні большая, будуть зона відпочинку, лавочки, ассвір буде та Ініціативу створення нового зеленого куточку у місті підтримали освітяни, соціальні, комунальні служби, представники підприємств та інші організації дружківки. Ми очень сподіваємося, що этот сквер полюбят всі наши жителі. Микрорайон этот очень как раз. Здесь много дітей, здесь много молодіжі, яка я думаю, будет здесь гулять. І вот перші ростки на дереві они дадуть мир, благополуччя нашому городу, процвітання. У майбутньому планується кожне висаджене дерево зробити іменним, а закінчити роботи з благоустрою скверу. Організатори планують вже до дня міста.